Привіт! Мене звати Віталія Вольська, а ви на моєму каналі МКЛ. Ми тут обговорюємо теми, пов'язані з контактними лінзами. Сьогодні на прохання багатьох покупців інтернет-магазину MKL.ua я підготувала свій власний рейтинг топ три багатофункціональних розчинів. Ми коротко розглянемо їх основні властивості, обговоримо переваги і, звісно ж, знайдемо недоліки. До речі, придбати будь-які багатофункціональні розчини можна ось тут і за посиланням, яке я залишу в описі. А ми вже починаємо. Отже, третє місце в нашому рейтингу займає продукт під назвою Multison від латвійської компанії-виробника Henson. Відомо, що Multison є генеричним препаратом відомого ще з вісімдесят сьомого року універсального розчину ReNu від компанії Bausch енд Lomb. З точки зору законодавства, генерик – це лікарський засіб, що є біоеквівалентом референтного лікарського препарату, тобто має такий самий якісний та кількісний склад речовин. Навіщо законодавство багатьох країн, і в тому числі України, дозволяє використання генериків? На перший погляд, під час переходу на більш дешеві та відповідно доступніші генеричні лікарські засоби розв'язується проблема доступності лікування для менш заможних верств населення. Але з іншого боку, у такому разі, і в цьому криється деякий корупційний ризик, виробник повинен надати вагомі докази того, що дозволені генеричні лікарські засоби мають таку саму безпечність, ефективність та якість, що й оригінальні препарати. Щодо Multison, точно можемо сказати, що цей генеричний продукт справді відповідає європейським стандартам якості. До його переваг у першу, другу та третю чергу ми віднесемо його порівняно низьку вартість, що орієнтовно на сорок-сорок п'ять відсотків, нижча від близького за складом ReNu Multiplus. А що з недоліків? Звісно, вони теж є. Деякі користувачі можуть відчувати роздратування або алергічні реакції. Пляшки відночасно великі, можуть бути незручними для подорожей. До комплектації товару не входить ні картонна упаковка, ні контейнер для лінз. І вже закінчую знайомство з Multison, я ще хочу чесно зазначити, що в мій рейтинг він потрапив не як видатний продукт, а скоріше як безумовний чемпіон по співвідношенню ціна-якість.
На другому місці мого рейтингу опинився продукт від компанії Bausch енд Lomb під назвою ReNu Advanced, тобто вдосконалений. Цей розчин побачив світ тільки у дві тисячі двадцятому році. На сайті Bausch енд Lomb я знайшла наступний опис, зачитаю українською. Формула ReNu Advanced – це наша остання інновація в догляді за лінзами, замінює, вірніше, ReNu ем пе ес та ReNu Multiplus одним рішенням, створеним, щоб покращити ваш досвід носіння лінз. Звісно, я не маю можливості перевірити заявлену інноваційність у лабораторії, та досвід використання не тільки мій, але й дуже багатьох покупців магазину МКЛ підтверджує, що розчин дійсно класний. За заявою виробника, розчин ReNu Advanced має потрійну систему дезінфекції, що вбиває дев'яносто дев'ять і дев'ять інфекційних агентів. І це мені підходить. А тепер трошки про недоліки, точніше про ризики. У рекламному буклеті до ReNu Advanced я знайшла інформацію, що ризик запальних інфекційних ускладнень все ж існує. Він становить три-п'ять випадків на десять тисяч користувачів при денному режимі носіння і двадцять-двадцять п'ять випадків при пролонгованому. Що це означає для нас? А це говорить нам про те, що не завжди варто вірити тому, що десь написано. Хто б щось не казав чи писав, ми зобов'язані ретельно ставитися до гігієни та бути обережними з гнучким режимом носіння будь-яких лінз. Що таке гнучкий режим носіння і з якими ризиками він пов'язаний, я вже розповідала у роликах про контактні лінзи Optima та Maxima тридцять вісім еф дабл ю. Посилання на них я залишу в описі. До умовних мінусів цього засобу можна також віднести, що наразі розчин доступний тільки у одному об'єму триста шістдесят мілілітрів, і це може бути незручним у подорожах. А на першому місці не тільки мого, але й багатьох міжнародних рейтингів багатофункціональний розчин від американського виробника Alcon Opti-Free PureMoist. Цей розчин для контактних лінз реально класний. Ви спитаєте, чому? На сайті виробника читаємо таке. Розчин Opti-Free PureMoist містить перевірену систему очищення та подвійної дезінфекції, що значно зменшує кількість шкідливих мікроорганізмів та знижує вірогідність роздратування. І далі вказано ще наступне. Новітні зволожуючі агенти оточують ваші лінзи вологою подушкою та забезпечують комфорт протягом усього дня. Отже, основна фішка – це зволоження. І тут в мене виникає наступна гіпотеза. Будь-який користувач МКЛ з часом починає відчувати так званий синдром сухого ока чи чутливого ока.
Коли вдається це ефективно виправити, то це гарантоване попадання в десятку. Наскільки мені відомо, то в компанії Alcon завжди ретельно вивчають поведінку користувачів своїх продуктів. І ось вони вияснили, що дуже велика кількість користувачів МКЛ при відчутті сухості в очах, незважаючи на всілякі заборони, бере і замість зволожуючих крапель крапає собі в очі розчин для лінз. Звісно, це надзвичайно ризикований маневр, але це ж все-таки працює. От вони і вирішили, я підкреслюю, що це тільки моє припущення, що якщо неможливо побороти шкідливі звички, то треба їх очолити. У зв'язку з цим у розчин введені одразу два потужних зволожуючих агенти – Тетронік тринадцять нуль чотири та Гідраглайд Moisture Matrix. І вуаля! Opti-Free PureMoist значно комфортніший за конкурентні розчини. І навіть при закапуванні очей. Друзі, щиро дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Сподіваюсь, вам було цікаво. Прошу, не пошкодуйте вподобайки та напишіть про свій досвід користування розчинами для МКЛ у коментарях, щоб я могла використати це у наступних роликах.